Сьогодні відвідали військову частину в місті Ужгород, побули на базі Національної поліції, взяли для себе багато цікавого, ознайомилися з їхньою специфікою і виконанням завдань їхньої служби. Це дає нам змогу краще і ефективніше виконувати свої службово-бойові завдання.
За військовослужбовцями Національної гвардії України було проведено заняття щодо застосування службових собак. Було показано приклад застосування службових собак як затримання умовного правопорушника. Також показали, як службові собаки в Національній поліції виконують свої обов'язки несення служби на блокпостах. Також під час санкціонованого обшуку. Було показано, як службові собаки шукають наркотичні речовини та вибухові речовини.
Спільні заняття проводяться з метою вдосконалення кінологічних служб. На даний момент працюємо прям в хорошому напрямку. Є позитивні оцінки в навичках службових собак.
Робота з службовою собакою та взагалі собакою – це великий кропіткий шлях, в який це систематичне тренування, щоденне. Щоб гарно навчити собаку, щоб вона була дисциплінована і соціалізована, це треба постійно займатися. Це треба мати хист до цього і велике бажання. Собака – це хороший помічник, вірний друг для мене особисто та й для всіх кінологів, які працюють в цій справі.